Добрий день, всіх вітаю. Всіх вітаю з Нідерландів. У нас сьогодні День короля. Сьогодні день, коли наш король Вільям Олександр празднує свій день народження. Це тут у нас гарно. Йшов дощ в- цілий день. Я вийшла оце з вечора пройтися. Взагалі-то сьогодні день в мене не дуже удачний. У мене боліла з вчорашнього дня голова. Щось я випила не той чай, чи що, не знаю. Чай з бергамотом. Мій син привіз всякі чаї. Каже, скуштуй, цей дуже-дуже гарний, смачний. За- Обов'язково скуштуй. Я налила, чую цей запах бергамота. Кажу, я не можу, в мене буде голова боліти. Та ні, це не, не від бергамота, це там що-то другое. Ну, короче, я випила той чай, ну все. Вчора боліла, а сьогодні я вже, уткнувшись в диван, провела, можна сказати, весь день. Так що вийшла, все, мені стало краще. Я думаю, пішла, гляну, що тут на вулиці. Потеплішало у нас. Така в нас красота, все квітне після дощика. Так що пішла, пройдуся до води. Так, дядя з собачками сюди теж зайшов. Він подумав, то ж гарно, піду і я тут прогуляюсь. Да, я теж завернула сюди. Такі тут якісь е, інтересні. Що він тут їх вивів покакати, цих собачок, чи що? Тут такі цікаві. Та що це таке? Дивіться. Що це таке? Конвалії чи що це? Я не знаю, що це таке. Ну, чудо. Так що у нас сьогодні День короля, і в мене неудачні, ми збирались, у нас були большие плани. Е, Но поїхала без мене по цим планам. Я сказала, я не в состоянии двинуться з цього дивана. Ну все, трошки спала, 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 спала. Все проснулася, все, вже вроде будем возвращаться в, реаль... в реальный в реал. Все, вже заставила все себе вийти. Все співає пташки. Так, щось побачила, тут у нас квітне щось синім. Дивіться, ціла полоса. Що це воно таке? Тут у нас були, тут у нас були нарциси. А що це у нас таке? Целая полоса такого синього.
І траву покосили. Ось які вони. Чудові. Ціла полоса з цих квітів. У нас движуха на воді. Гарний вечір. Так, сьогодні у нас День короля, як я казала. Я завжди, завжди згадую, от приходить День короля, я завжди згадую якісь дні короля, які мені запам'яталися. Багато днів я навіть не знаю, особливо коли ти на роботі працюєш. То День короля, лиш би отоспатися, я пам'ятаю ці всі дні. То думаєш, слава Богу, що у нас є король, що у нас додаткове свято, <laughs> можна поспати. То есть в основном все дни короля прошли в сонному угарі. Ну, як і сьогодні теж, кстати. Але деякі дні короля я пам'ятаю. Деякі дні я пам'ятаю. Чимось вони мені е, запам'яталися. Один день короля я запам'ятала, ми їздили в Кюкенгоф е, з подружкою моєю Оксанкою і її сім'я. Вони там всі не поміщались в один автомобіль їхній, і вона прийшла, не хочете ви поїхати кудись. А наш Митю не любитель куди-то виїжджати з дому, ну тут він дуже хотів людям допомогти, щоб вони всією сім'єю поїхали в цей Кюкенгоф. І то таким образом я перший раз попала в той Кюкенгоф з этой, з Оксаною, з її сім'єю.
От, ну, я, може би, це все забула, але в той день короля случилась трагедія у нас в Нідерландах. А, На цей кортеж у нас тоді була королева. Вони сиділи в автобусі, отам в відкритому, на втором этаже. Всі сиділи, їхали отак Апелдорн, здається. І в них, ну, не, в них-то, конечно, він не врізався, но типа говорили, що це на автомобиле вот этот э, шофер пытался врезаться в этот кортеж э, в Оранье. Но він в них не врізався, а він вріз... Вот это ж народ там же стоять і смотрять, вони ж їдуть, і всі стоять, дивляться. І він врізався вот в эту толпу людей, там загинули люди, і діти, і травмовані. В общем, кошмар. Він врізався, вот этот э, водій, який там протестував, что-то хотел, ну, против этой монархии. И врезался, конечно, в толпу людей, де- дети. Вот. Він э, ні- ніякий не этот самый, он просто отчаявшийся нидерландец. А тут же ж, якщо ти один працюєш, там постійно щось какие-то налоги надо платить. Налог на то, что ты снимаешь дом, там восемьсот евро, потом дом, о, налог на вот этот твой дом стоит в этом, в этой мэрии тоже там что-то триста, постоянно. То есть ты постоянно платишь, пла- ему, видно, не хватало, він там хотів, э, що йому на життя зовсім не хватає, что-то вот такое там у него было. И він уже никак не мог из этого выйти. И вот это ж у него был последний, так сказать, протест, иначе він вижив, чи теж загинув. Ну, в общем, вот эта драма була у нас раз на День короля. А один, пам'ятаю, веселий в мене був. Веселий День короля у мене був. Це був п'ятнадцятий рік. Ми тільки приїхали з Петю з Парижа. От ми сьогодні приїжджаємо з Парижа, а завтра у нас е, День короля. І День короля не просто, а король приїжджав в Дордрехт, а в той Дордрехт тільки приїхала моя сім'я. Там вони знайшли собі э, так сказать, партнера, и в такого хорошего, с таким э, домом, с лошадьми. Это все в Дордрехте. И приезжает туда король и королева, і ми поїхали туди до них в гості. І це все оранжеве, ми тільки з Парижа приїхали. <clears throat> п'ятнадцятий рік. Це був, це було великолепно. Это был День короля. И они приезжали, цей король, да, вже у нас був король. Вже була Максима, королева, здається.
Так швидко йде. Здається, це був, да, король і королева. У нас вже була Максима і Вільям Олександр. І це вони приїжджали именно цей Дордрехт, це в мене там е, родичі не так давно поселились. Вот. І ми поїхали на них дивитися. Ми їх бачили, ну, дуже здалеку, там вони е, через там такой Дордрехт, це теж типа Венеция, тоже сплошные эти мостики, мостики, вот эти мостики, вода, мостики. То есть постоянно на одному мостике вони йшли по іншому мостику. Так що такі в мене асоціації з Днем короля. Ну той, що з драмою, він так більше забувся. Вона, конечно, та королева у нас була, вона сразу вечором виступала по телевізору со слезами на глазах, що її день народження е, перетворився в таку драму. І вони не знали далі, чи празднувати, чи не празднувати. Ну, в итоге празднують. Ну, а що ми всі раді, подданные їхні, <laughs> що выходной день, так что Мэтью купил сегодня эти тампусы оранжевые, вот это все надо оранжевое. Оранжевый, тут у нее есть такая шляпа, я всегда одевала. Вот все надо оранжевое. И Мэтью купил оранжевые такие пирожные и сказал, что может чаще в год <laughs> праздновать так Дня короля. Всей королевской семье сделать по выходному. У них там трое дочерей, значит, их же двое, трое, пять. Пять выходных дней в году. Давайте. И мы подданные <laughs> будем очень рады. Чуєте музика? Всі десь святкують, не знаю. <clears throat> Я предложила Мэтью, давай съездим в Неймехен, там же сейчас гуляния народные, кругом стоят вот эти все. Він каже, я таке не люблю. Ну, понятно. Я тоже так подумала, и наболела голова, давай лучше сегодня. Я от сейчас вот иду і, в общем-то, думаю, треба вертатися, бо це все ж кожна травиночка зараз квітне. Квітне цей запах. Я, наверное, вже повертаюсь. Хоча тепло. После этого холода, що у нас був лютий холод, я вирішила. Ну, тепло, приємно, але я, наверное, буду йти, бо це все воно пахне, не хочу я все це нюхати. Мені всі запахи, то може голова болеть від запаха, від, від света, оце ярко, що угодно. Особливо, коли оце сьогодні воно ще. Так, ну що, добре. Всім бажаю тихого, лагідного вечора.
Він теж вам бажає тихого, лагідного вечора. Хай буде все добре, хай всім щастить і будьте здорові, саме головне. Будьте здорові, хай нічого ні в кого ніколи не болить. Будьте здорові. Все добра вам, щастя, миру і Україні перемоги.